Як вийти з посту без шкоди для здоров'я? На переконання медиків, значна частина людей дотримується духовної дієти. Втім, з наближенням Великодня до терапевтів звертаються пацієнти з проблемами шлунку. Аби уникнути такого розвитку подій, необхідно поступово виходити з посту. Варто починати з роздільного харчування, стверджують медики. Треба споживати варену і сиру їжу. У жодному випадку не можна перевантажувати шлунок смаженими та важкими стравами.
Велика кількість населення страдає патологією шлунково-кишкового тракту. Інших людей, яких немає цієї патології, з настанням посту залози внутрішньої секреції відпочивають, і надмірне вживання раптової їжі може спричинити провоку-, провокування таких захворювань, як хронічний панкреатит, холецистит. Тому слід, ем, поступово приймати їжу. І якщо люди будуть дотримуватись поступово прийом, це буде, е, поступово, е, буде раціон збережуватись.
Медики фіксують цілу пандемію серцево-судинних захворювань. На першому місці, як це не прикро, інфаркти та інсульти. Відтак люди, котрі страждають серцевими недугами, мають увесь час дотримуватися спеціальної дієти.
Не обов'язково має бути тільки під час посту не їсти тваринні жири, там, копченості, м'ясо. Це заборонено робити і в такі звичайні дні. Тобто оце от, е, харчування, рослинні жири, перевага, риба, е, дробне харчування, багато заживати клітковини, фруктів, овочів. Е, таких, е, скажімо так, канонів треба дотримуватися і при звичайній, е, дієті.
Їсти, аби жити, а не жити, аби їсти. Дотримуватися цього принципу закликають священнослужителі. На переконання духовенства, нині споживання великої кількості їжі перетворилося на своєрідний культ. Відтак не слід забувати про істинне призначення харчів.
Ми навіть на весілля чи на якийсь банкет йдемо, щоб наповнити свій шлунок. А насправді маємо просто радіти, що ми разом зібралися. Тому піст має нагадати нам, чим є їжа насправді, що це є дар від Бога.
Лікарі підсумовують, лише розумний вихід з тривалого посту забезпечить добре самопочуття та здоров'я людини. В останні дні духовної дієти варто звертати увагу як на раціон, так і відношення до оточуючих. Особлива потреба – не гніватися і не осуджувати інших. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.